Чим важча хвороба, то дієвішими мають бути ліки. А тому нам необхідні в наш час міцні ліки проти нашої розвиненої любові до себе. Яка відмінність є між розумом і тілом, адже обидва бажають отримати заради себе? Земний розум бажає отримати заради себе на рівні думок, крім іншого, виконанням всіляких розрахунків. Думка – це перша фаза бажання, розрахунок. Серце вже важче, ніж думка, дає форму почуттю і шукає засоби для виконання. Є намір і зусилля. Дією виконується думка і почуття руками і ногами, бо намір серця може бути іншим. Нестача – це рушійна сила, страждання є наслідком незадоволеного бажання. Це страждання є нестача, а тому рушійна сила, завдяки якій можеш зробити все можливе, щоб отримати наповнення. Коли відчуваєш страждання, увійди вглибше в себе і подивися, в чому причина. Хворий палець, втрата коханої тощо – це страждання, але це результат, а не причина. Дивись своїм внутрішнім розумом глибше в себе, поки не побачиш джерело цього страждання, справжнє бажання, що лежить в основі цієї нестачі. Не тікай, а шукай, у чому ж причина. І ось лише тоді, коли знайдеш, зможеш щось зробити. Кожна людина повинна пройти, так чи інакше, ниці бажання, щоб прийти до своєї внутрішньої людини. Усі ці тваринні бажання, дорівнює бажання тваринних насолод, можна задіяти. Вони частина існування людини. Але потім можна займатися духовним. Чому? Навіщо мені духовне?
Це не сама людина обирає, хоча нам так здається зі сторони. Кожна людина зобов'язана прийти до повної завершеності, досконалості. Коли вона прийде до повного розвитку всіх тих творчих сил, що їй дано при народженні. Ніхто цього не уникне. Якщо хтось не бажає духовного просування, то він поводиться як маленьке дитя. Хіба скажеш дитині «займися чимось серйозним»? Ні, дитина хоче гратися в іграшки, і не можна на неї за це ображатися. Також і доросла людина, яка ще грається в уявну дійсність, живе у фантазіях, але ніхто цього не уникне, і чим швидше, тим краще. Вчення луріанської кабали дає нам метод для якнайшвидшого приходу до фінішу, як і в марафоні. Один вже пройшов фінішну позначку, прийняв привітання, відпочиває, пригощає себе напоями, їсть, а інший той усе ще біжить. Будеш вчити кабалу і знати інструкцію, прийдеш набагато швидше до завершеності. Всі ці страждання не буде потрібно тобі переживати. Застосовуючи метод вчення, біжиш якби попереду ударів долі, але потрібен час і зусилля на побудову правильного наміру, завдяки якому зможеш робити правильний вибір. Як може людина перевіряти рівень стан її власних намірів? Як можна їх оцінювати щодо особистої мети? Розглянемо це на прикладі. Дві людини. Петру потрібні гроші, а інший Іван бажає дати йому їх у борг. Але в Петра немає застави. Іван може дати йому позику в борг тільки з довіри. Тоді він може собі сказати: Петро мій друг, я люблю його, я довіряю йому і готовий дати йому із задоволенням десятку. Його міра довіри становить десять євро. Інше ставлення, коли Іван довіряє Петру і готовий дати йому суму в сто євро в борг без застави. Ось настільки він йому довіряє.
І ще одне ставлення. Іван каже собі: я йому настільки довіряю, що готовий дати половину всього мого майна. Це вже значний ступінь довіри. А уяви собі, що той не віддасть. Тобто любов до друга в нього набагато більша і довіра вища, ніж у попередніх випадках. Але існує ще одне досконале ставлення. Іван довіряє йому на всі сто відсотків. Він готовий віддати все, що має, і без того, щоб твердо знав і був упевнений, що отримає борг назад. Ось це вже повна довіра і віра вище знання. Подібним чином і ми можемо себе перевірити, наше бажання до духовного просування, бо тільки цей останній досконалий ступінь довіри принесе тобі оптимальний результат від роботи з книгою. Чи готовий віддати від себе? Це абсолютно те ж саме. Чи становить твоя довіра десятку не в грошах, а в твоїх силах, бажаннях і всьому, про що вважаєш, що це ти? Чи готовий віддати від свого «я»? І наскільки? Це означає, що я кладу себе як зародок в утробу матері світу і внутрішньо повністю довіряю. Скільки часу на тиждень я готовий інвестувати в особисту мету? Не дивись на інших, бо якщо спрямуєш свій погляд на інших, то не зможеш нічого сприймати з того, про що тут йдеться. Зсередини ми пов'язані невидимими нитками, а не ззовні. Перевіряй себе постійно. Якщо кажеш, у мене зараз немає часу, або треба заплатити за квартиру, податки, цим стурбований тощо, то дозволяєш визначати твою долю ззовні. Якщо кажеш, що маєш тільки чверть години на кабалу, то вкладаєш себе в руки долі і дозволяєш іншим визначати твій шлях за себе, суспільству, начальнику, дружині, дітям тощо. Себе можна завжди виправдати, кажучи, немає в мене зараз часу, але наступного тижня в мене він буде.
Не давай вплинути на себе зовні, щоб зміг більше часу витрачати на розвиток свого внутрішнього світу. Це твоє життя. Справа стосується тільки тебе, і ось тоді прийдеш ближче до самого себе. Так, щоб не інші визначали твою долю, кажучи, роби так або роби так. Є два важливих аспекти у вивченні та застосуванні кабали у роботі над своїм оптимальним розвитком. Вивчення означає вивчення внутрішнього, тобто твоїх намірів. Ми розрізняємо якісний і кількісний аспекти. Скільки часу на день, в тиждень, на місяць займаєшся внутрішнім і з якою інтенсивністю? Може бути й так, що хтось займається внутрішнім увесь день, у той час як інший не має на це можливостей. Він зайнятий заробітками на прожиток, щоб отримати мінімально необхідне для життя. Можливо, що він у цьому житті не вельми розторопний. Людина не дуже спритна і не швидка, не дуже здатна пхатися ліктями. Йому потрібно дванадцять годин на день, щоб забезпечити себе і сім'ю достатком. У такого є, можливо, тільки чверть вільної години на день або навіть на тиждень. Тоді йому знадобиться вчитися інакше, щоб у цей короткий період часу досягти того, на що інший, який займається своїм внутрішнім світом, витрачає, скажімо, вісім годин. За прикладеними силами це має такий вигляд. Якщо він щиро працює над собою і в нього зовсім мало вільного часу, але все-таки викрадає шанс на чверть години, а тому чверть години, які він на це витрачає, може викликати більше впливу, ніж вісім годин у того іншого. Тож це не піддається вимірюванню в абсолютних величинах. Те мале, що отримав від природи, він використовує до максимально можливого. Так як по силах вище світло дивиться на людину зовсім інакше, ніж сама людина або інші.
Ми дивимося на те, нас вражає те, скільки книжок людина написала і скільки конгресів відвідала, скільки лекцій дала тощо. Але в істинній реальності, у внутрішньому, зважають тільки на напрямок і ступінь наміру та докладання зусиль. Це відносні величини. Щоб зрозуміти кабалу, себе самого і нею правильно користуватися, тобто щоб допомагала, треба вимкнути розум, себе зсередини зробити мізерно маленьким, інакше просто нічого не допоможе. Не порівнюй те, що читаєш у цій книзі, ні з чим, що вже знаєш. Кабала говорить не про зовнішній світ, хоча користується словами цього світу. Це оригінальний метод, інструкція для користування непорушними законами світобудови. Зовнішнє не має жодного стосунку до кабали. Усе можеш побачити, почути, помацати тощо своїми п'ятьма органами чуття. Але кабала говорить тільки до внутрішньої людини. Це іскри світла, що приходить із внутрішнього, піднесеного світу. Те, чого нас навчає кабала, це тільки як прийти у відповідність із внутрішнім. Бажаєш прийти до завершеності, досконалості, тоді мусиш привести свої властивості у відповідність із законами світобудови. Тоді зрозумієш свій внутрішній світ і себе загалом, і зможеш себе оптимально розвинути. Усе знаходиться тільки в тобі самому, щоб прийти тут, на землі, до своєї повної досконалості.